Українське – це модно, тим більше, якщо йдеться про нашу вишиванку. На щастя, вона не втрачає популярності. Все більше молодь звертається до національного орнаменту.
От тільки не всі здогадуються, що він означає. Аби трохи виправити цю ситуацію та просвітити молодь, журналісти деталей відправилися вивчати українські сорочки.
Вперше таке поняття, як сорочка, з'являється ще в XI столітті. Робили її з льону, та найчастіше все-таки з конопель. Обов'язково вишивали. Вважалося, що там, де закінчувалася тканина і оголялося тіло, може жити нечиста сила, тому рукава та комір обов'язково прикрашали візерунком. Для наших предків це був не просто одяг – оберіг.
Саме чоловіча сорочка, не жіноча ні в коїм разі, саме чоловіча сорочка, вишивалася спереді. Чому? Вважається, що тут, де сонячне сплетіння, є душа людська. І вона також, а чоловік – це воїн, і захищала цю душу чоловічу.
Справжня традиційна вишивка дуже складна та заплутана. Вона потребувала тяжкої кропіткої праці та безсонних ночей. Наприкінці 19 століття вона майже зникає. На зміну приходить вишивка хрестиком. Набагато простіша та не така затійлива. А от нашими автентичними кольорами були червоний та синій. Такі відомі червоно-чорні з'явилися значно пізніше, за часів Радянського Союзу.
Червоному любов, а в чорному журба.
Для української вишиванки характерні різні види орнаментів, так геометричні властиві всій слов'янській міфології. Вони дуже прості – кружечки, трикутники, ромби, лінії та хрести. Використовували і рослинні мотиви – улюблені виноград, хміль, дубові листочки, мак, барвінок та калина. У вишивках зооморфних зображували тварин та птахів. Існували в українців і чорні вишиванки, проте вони мали особливе значення.
Це, звичайно, ритуальна річ. І небіжчика хоронили, і люди одягали.
А от вишивку білим по білому обирали скромні дівчата. Вважалося, що справжнє можна побачити тільки зблизька. Все яскраве то для людського ока. Хоча колір – то справа смаку, а ще він залежить від географічної приналежності. Так, в центральній Україні використовували помірні кольори та більше рослинні орнаменти. На Закарпатті надавали перевагу яскравим та соковитим забарвленням.
Вона трошки відрізняється. Це орнамент геометричний. На Західній Україні все ж таки частіше використовувалась вишивка бісером.
На щастя, модні вишиванки і в наш час. Прихильників українського довго шукати не довелося. Вони працюють і на 34-му каналі. Це не тільки красиво, а ще й зручно, говорить Анастасія, журналіст новин. Крім того, зізнається, коли йде вулицею, чоловіки мало очі не ламають.
Придбала її, в принципі, можна сказати, випадково. Потрапили у магазин вишиванок, там серед такого культурно-історичного центру, скажімо. І я вирішила приміряти вишиванку. Коли примірила її, то <laughs> чоловік, коли мене в ній побачив, <laughs> одразу дістав гроші і сказав, що ми її беремо.
Тож, аби бути гарним, не обов'язково витрачатись на солярії, косметологів та брендовий одяг. Варто просто одягнути вишиванку, адже це наше, українське, а значить рідне. Вона не тільки прикрасить, а ще й захистить. Ольга Сидоренко, Вікторія Машкіна, Дмитро Солодовник. Деталі.